Звернення також стосовно газу і інших комунальних послуг. Світло там ми подавали, але я почитаю, вам прочитаю тільки те, що ми подали запит в березні стосовно газу. Перше, з якої української видобувної компанії, по якій ціні закуповується, доставляється газ у Львівгаз. І це стосується кожної області. Хто вказати поіменно є власником Укргазу, в тому числі Львівгазу, і кому належить контрольний пакет акцій. Надати належно завірену копію статутних документів, нотаріальну угоду. Порядок набуття ними власності Укргазу і Львівгазу, правові підстави. Яка різниця в цінах закупівельних і відпускних для споживача? На яких банківських рахунках акумулюються ці кошти, про рух коштів на цих рахунках надати інформацію. Надати інформацію про розрахунковий рахунок, я написала тут номер рахунка двісті шістдесят триста сімдесят три нуль три чотириста дванадцять, на який підприємці платили по п'ятсот євро впродовж шести років замість нашої ціни. А це вони платили, виявляється, за російський газ. І також я питаю, хто є власником цього рахунку, скільки податків із цієї спекулятивної різниці надбавки сплачують державний бюджет і бюджет чиєї держави, надати підставу зняття П Д В із споживачів рух коштів по прихідній, розхідній частині по цьому податку, оскільки для підприємців та інших споживачів це є витрати обігу, віднята вартість. Ви нам оподатковуєте як додану вартість. Можливо, законодавець переплутав дві арифметичні дії – додати і відняти. Ми там також, я їм нагадала, що часто з високої трибуни при Януковичу заявляли, що Янукович весь газ наш український по двісті тридцять п'ять гривень за тисячу кубів продає за кордон і гроші в Україну не повертаються. Виникає питання, хто продає зараз цей газ після Януковича і хто продавав до Януковича впродовж п'ятнадцяти років? І де осідають кошти? І саме головне, ми просили обґрунтувати структуру ціни, хто її формує, чи та ціна погоджена з Мінфіном, Мінстатом, Мінекономікою, Антимонопольним комітетом перед їх реєстрацією в Мін'юсті. Вказати прізвища посадових осіб, які формують ціну і несуть юридичну відповідальність за правильність і законність формування цієї ціни. Який рівень рентабельності підприємства виробника газу, видобувника, і який рівень рентабельності посередника, спекулянта газом, і в скільки разів він перевищує середній рівень рентабельності по Україні. Надати розмір цін на газ видобувника і підприємства-перепродувача. Також назвали ми, що нам відомі ціни двісті тридцять п'ять гривень за тисячу кубів, двісті тридцять дев'ять, сто сімдесят п'ять гривень в дев'яносто дев'ятому році. І потім після цього нам надали інформацію, що ціни на газ були триста сорок дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дві гривні, ми також в відповідь дістали інформацію, п'ятсот шістдесят дві гривни. І також ми дістали інформацію, що ціна, яка сформована до семи тисяч, то от та, яка нам зараз виставляють, це ціна за імпортний газ. Вона ніякого відношення до нашого природнього газу не має українського, а українські громадяни, жителі квартир і підприємці дрібні, вони мають діставати тільки український газ. І ця ціна в той період, коли ми, от я вивчала ті питання, була дев'ятнадцять доларів. Це так і в перерахунку так і складає двісті тридцять дев'ять, приблизно таку ціну вона складає. Ще хочу сказати, що офіційна відповідь, яка мені надійшла з НАК «Нафтогазу», це я даю вам, от є в мене офіційний документ, що ціна видобувника газу наша українська сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Це от офіційний документ, я його і надрукувала в книжці, він тут є написаний, внесений в книгу, то можуть люди познайомитися з тим документом. І ми повинні порівняти, що таке сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, а що значить ціна, чи то три тисячі гривень з лишнім, чи сім тисяч сто вісімдесят вісім, так як нам зараз виставляють рахунки. Ну, це просто астрономічні суми, і вони не мають ніякого обґрунтування, ніяких підстав не маємо. Коли ми почали вникати, а що ж таке ціна сім тисяч сто вісімдесят гривень, ми добралися до газової угоди Путіна-Тимошенко. Так от ця угода, це взагалі страшна угода, вона складена на одинадцять років. Ціна, в об'єми, які нам Росія буде поставляти, це п'ятдесят два мільярди кубів. Це дуже велика сума. Якщо нам, населенню України, потрібно сімнадцять мільярдів кубів, то п'ятдесят два мільярди кубів – це астрономічна сума, як для нашої держави. А ще більш жахливим є ціна, яку вони підписали, це чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубів. І вона підписана на одинадцять років, ця угода. Ще самим таким важливим недоліком тої сис-, цієї угоди є, що всі газовимірювальні е, прилади стоять на території Росії. От пункт один тринадцять, тут перелік всіх газовимірювальних станцій, і всі вони є на території Росії. Ясна річ, що при таких умовах, при таких угодах, то ми, <laughs> то ми і маємо таку ціну. Ну і хоч Тимошенко доказує кругом, що це для олігархів, ця сума для підприємців, ну але ж підприємці і підприємства, вони теж наші. Для чого було їх так наказувати, щоб їм такий дорогий газ замовляти в Росії? чотириста п'ятдесят доларів в той час, коли наш український газ, ціна була дев'ятнадцять доларів, двадцять вісім доларів, тридцять чотири долари, в залежності від кількості, від того, які газовидобувні компанії. А саме вісімдесят відсотків українського газу йшло по самій нижчій ціні дев'ятнадцять доларів. Крім того, по цій угоді ще треба сказати, що ми щорічно переплачуємо Росії двадцять чотири мільярди доларів. Якщо б цю суму направити в пенсійний фонд, то кожен пенсіонер, мається на увазі десять мільйонів пенсіонерів, у нас дванадцять мільйонів сімсот пенсіонерів, то кожен пенсіонер тих з десяти мільйонів, які мають занижену пенсію, можна було би додати понад дві тисячі доларів до річної суми. Це було би значна сума кожному пенсіонеру, і все-таки дві тисячі доларів річна сума, то в середньому місячна сума пенсії збільшила б на двісті доларів. Ну і ще там є такий момент в цій угоді, що підписали угоду на транспортування газу, це недавно не заявляв Яценюк, по два мільярди, і це виявляється дуже мала сума. То якби ми ще ці суми за транспортування газу мали в своєму бюджеті, то ясна річ, що ми могли її десь використовувати для покращення чи, чи пенсійного забезпечення, чи якихось інших фінансувань. А так ми несемо такі величезні втрати від, від цих угод тільки. Це в рік двадцять чотири мільярди, а цього року виставили ще штрафні санкції, то виявляється двадцять сім мільярдів. Ну то величезні суми перерахунку на курс гривни, то це вже, ну, астрономічні суми.